Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я не могла пройти мимо цієї акції в Єві один плюс один дорівнює три на парфумерію, тому я знову тут. Хочу вам показати парфуми новинки і хочу сама продивитися, може я ще щось візьму. Тож одразу вам показую новинку, ту, що в нашій Єві новинка. Дехто писав уже в деяких Telegram-каналах, що вони давно з'явилися, ці аромати від Play and Live. Це гурманська колекція, тут п'ять ароматів, але в цій Єві, я, здається, бачила минулого разу чотири флакони, але чомусь я не засняла їх, і тепер, коли вже прийшла через три дні, було лише три флакони. Флакони виглядають, ну, на свою ціну, <laughs> я б навіть сказала, що вони виглядають на ціну сто гривень максимум. Зараз я вам показую шоколадний мус. Що тут ще Apple Fresh. Далі я буду діставати коробочки, там, в принципі, розписана повністю піраміда, і там о, вже можна зрозуміти, чим вони пахнуть. Єдине, що можу сказати, що аромати не стійкі, але дуже-дуже смачні. Тож, перший аромат Chocolate Mousse – це какао, ваніла та боби тонка. Ну, в принципі, вони так і пахнуть. Це така шоколадочка, тут дещо навіть відчувається якась кориця, приємний гурманський аромат, щось в стилі, хто пробував Paris Corner Coffee, Eternal Coffee, от щось віддалено схоже на це. Гурманський, гурманський такий от аромат, який хочеться з'їсти. Пісташіо желато, тут у нас по нотам, що там фісташка, ваніла і а, морозиво. В принципі, так і пахне. Така хмаринка, солоденька, дуже-дуже приємний аромат. Мені здається, такі аромати дуже гарно будуть звучати після душу. От политися і забутися, такі гарні поливашки, ще й по такій ціні, я думаю, що далі вони будуть гривень за сто двадцять, за сто тридцять, ото їх ціна <laughs> реальна. Третій аромат, який був, це Apple Fresh. Що тут? Яблуко, роза і що це таке? Цукрова вата, згадала. Воно мені пахне якимось яблучним пирогом, якимсь штруделем, от чомусь так, хоча тут коричності не відчувається. І ще є карамельний аромат і аромат з котиком. Це те, що я бачила на сайті, але в нас тут не прияв. Не заявлено. Ось я, до речі, вам показую, що цього аромату немає. <laughs> Це про карамель. Ральф Крістофе на акції. Придивіться. До речі, ага, ось колекція Fabien Marche з закосом на Tom Ford. У нас лише три аромати, було раніше чотири, але аромати з вишенькою користуються, ну, величезним попитом, і вони моментально е, зникають.
Але мені, я купувала вже Cool Peach, мені дуже сподобалося. І взагалі я дивлюся, Fabien Marche заполонила Єву повністю. Майже тридцять відсотків всієї парфумерії – це Fabien Marche. Це, до речі, аромат із цих красивенних кульок. Богема де Кристаль. Мені дуже подобається цей прозора кулька. Вона така, як з нотами шампанського, ігриста така, заводна, <laughs> я б навіть сказала. Також на акціях, о, до речі, це я вам показую новеньку лінійку Fabien Marche. На жаль, в цій Єві було лише представлено два аромати, але далі я заходила ще одну Єву, я вам зніму там повністю вся лінійка, всі аромати. Тож, почнемо з новиночок. Ось цей салатовий, я одразу, коли його побачила, зрозуміла, що це закос на каялі. Тут навіть <laughs> на бабки не ходив. Гляньте, які гарні коробочки. Коробочки такі езотеричні. Гласе а ла пісташе. А по нотам, що там у нас? Морозиво, фісташка, фруктові ноти, бергамот, лісовий горіх, цукрова вата, боби тонка, збиті вершки, зефір. В принципі, воно десь так і пахне. Я відчуваю морозиво, фісташки і лісовий горіх. Я його наносила собі на курточку, і от лісовий горіх, він в середніх нотах, він, він десь там і поліз десь через годинку після використання. Але взагалі це така солодка фісташкова хмаринка на тілі, дуже-дуже приємний. Ось цей чорний аромат, мені, мабуть, флакон більше за все чорний подобається. Оформлення божественне. Bois Fume, здається, так, мабуть, це читається. Це такий деревний аромат. По нотам гвоздика, перець, дерево каштан, ваніль, перуанський бальзам. Скажу чесно, я його коли нанесла на блотер і на себе, я відчуваю лише підкопчений чорнослив. Можливо, це зі мною <laughs> щось не так, але для мене це такий гарний, смачний чорнослив. Він аромат унісекс. От якщо салатовий, він хоч і заявлений як унісекс, але я б сказала, що це більш дівчачий аромат. То чорний, він от унісекс унісексович. Також на акціях Ультрадос Мінералі, кому подобаються аромати в стилі Ганимеду, дивіться, вони якраз по триста гривень, дуже гарна ціна, тому що взагалі вони трішки дорожче коштують. Так, оце я вам показую, що поки така акція, придивіться. За таку ціну треба брати, <laughs> як я кажу. Також в Лазель у нас недавно з'явилися в магазинах ось такі яблучка. Тут одразу зрозуміло, що це закоси на Donna Karan New York, Be Delicious. Це зелене яблучко, а поруч через один флакон це червоне яблучко. Я порівнювала повністю їхні піраміди, так ось зелене яблучко, воно по піраміді майже один-один, там на початку якась нота відрізняється, а так воно один в один. Там от початкова нота – це магнолія огірок, серце – це зелене яблуко, конвалія, троянда, тубероза, фіалка, кінцева, амбра, бурштин, деревні ноти. Так ось, коли я його нанесла на себе, він пахне як кажуть, дерзка, <laughs> яблуком і огірком, більше навіть огірком. І огірок такий прямо аж зудящий. От червоне яблучко, я щось подумала, що це на Nina Ricci закос, але ні, це Donna Karan New York Be Delicious Flesh Blossom. Дуже-дуже приємний аромат. Придивіться, спробуйте. В минулому відео мені рекомендували подивитися на Galaxy, на цей аромат, коли я розповідала про абрикоси, персики. Galaxy він мене захопив, він тепер у мене в побажанках, і я його розносила трішки. Дуже-дуже приємний, така солодка, персикова хмаринка, легкий, такий дуже гарний. Sunlight теж мені теж сподобався, дуже-дуже гарний аромат. Ось ця лінійка Fabien Marche, я ось дивлюсь, вона мені майже вся подобається. Ну, також ось покажу вам, вам Souffle d'Amour. Мені теж його рекомендували, що він схожий на Cool Peach. Так ось, я порівняла їхні піраміди, він один в один з Cool Peach. Я от не розумію, чому Fabien Marche випускає два аромати в різних флаконах, але з одинаковою пірамідою і які пахнуть один в один. І розкриваються вони один. І, до речі, я тепер зрозуміла, чому Cool Peach мені пластиковий, там вилазить червоний апельсин на початку, а далі кудись тікає. Далі в нас що тут ще цікавого? Трусарді на акції можна щось знайти, Versace теж непогані акції, от там непогані ціни, які підходять під акцію. Dolce Gabbana Імператриця, от, до речі, Limited Edition. Ці флакони вже років два, може три продаються. Чому Limited Edition так довго продається? Невідомо. Але, до речі, мені класична імператриця більше подобається, чим Limited. По аромату Noa Cacharel дуже по гарній ціні, кому подобається. Амур Амур не дуже, дороговасто, можна дочекатись на меншу ціну. Це Sergio Tacchini, не, не вражає мене ці аромати. Далі тут у нас Антоша Бандерас, Blue Seduction. Подобаються ці аромати, кому подобається таке свіженьке щось, таке білоквіткове, придивіться. Ось ці вам показую рожевий і золотисті аромати від Бандерас. Дуже-дуже зацікавили, такі густі, насичені аромати. Хочу декілька разів в Єві спробувати, розносити, можливо, придбаю. Це я вам покажу, де можна придбати тестер. От на самій нижній полиці в Єві вони часто продають якісь цікаві тестери і бувають по досить гарній ціні. Але зараз щось тестери коштували так само, як і повноцінні флакони, тому не бачу смислу навіть дивитися на них. Так, Патрісія Людо. Всій Єві представлено аж три аромати з цих соток. Кавовий, той, що схожий на, ман, на Монталь кавовий, на, на Трусарді Донна і на Еклат. Гарні аромати. Мені всі вони три подобаються, але один з них більше. <laughs> До речі, один із них я купила. В іншому відео наступному вам покажу. Jfenzi на акціях. От тепер час купувати Jfenzi. Якщо ви планували щось купити з них, Завтра, тобто це сьогодні я записую, <laughs> сьогодні субота, у неділю придивіться, у них там ціни є аромати по триста гривень, двісті тридцять дев'ять, ось бачите, на Armani Sì схожі. А, якраз вигідно купувати Jfenzi. Це внизу я вам показую. Це аромат, здається, український. Ну, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає. Так, Jfenzi. Мені дуже подобається ось цей перший аромат біленький, Everyday. Дуже такий свіженький, офісний, гарненький. Класична Анатея, Mon Success це, на, здається, на скандал. Чорний цей Gold теж дуже-дуже приємний. До речі, бачите, які ціни? В принципі, можна обрати. Це я вам з шаром показую, це хлоя, закосена хлою, ну і так далі. В принципі, можна от тепер купувати. Це гарні ціни для такої акції. Із люксу найдешевше, що можна було, по, по гарній, не найдешевше, а по найкращій знижки були, це Moschino I Love Love. Обожнюю цей аромат. Далі я дивилась, що там на знижках. Чекала, що Jimmy Choo буде на знижках, але ні, це не знижки. Коли флакон коштує більше, ніж дві тисячі або півтори, це не знижка. До цього ось цей, про який я мрію, Jimmy Choo Fever, він був тисяча двісті чи тисяча триста, а зараз дві з чим-то. Ну, занадто. Будемо чекати наступного разу, <laughs> якщо я не війду в no buy. Масакі Масучіма, Хана мені дуже подобається, дуже легесенький аромат. А ось, до речі, Donna Karan Delicious, те, що я говорила, що від Лазель, ось, до речі, я вам показую, <laughs> вони однакові, однакові за пірамідою, схожість у них є величезна, але в Be Delicious у мене немає зудячої цієї ноти, а в Лазель вона є. Далі це вже чоловічі аромати, Police, не знаю, щось я не знайшла в Police ще свого аромату, нічого мене так не, не притягує. Тут по знижкам щось по цінам не дуже. Антоша Бандерас знову наш. Подобається мені Антоніо Бандерас, його парфумерія дуже-дуже гарна, купувала чоловікові. Вона стійка, доволі якісна і ціна приємна, дуже приємна ціна. От за таку ціну можна брати. А якщо ви ще й кешбек назбираєте. О, Fabien Marche чоловіча колекція закосана Tom Ford. Якщо вони у вас є, спробуйте, дуже-дуже приємні. Ці я не оглядала так серйозно, але Rich Leather мені дуже сподобався. Можливо, щось я придбаю. Взагалі мені Fabien Marche, чоловіча лінійка, дуже подобається. От майже кожний аромат, він якийсь такий унікальний, цікавий. Можливо, я не знаю, на що це закоси, тому що я не цікавлюсь так чоловічою парфумерією. Але Fabien Marche дає змогу якось приблизитись до <laughs> прекрасного. Це я поверталась, дивилася, що тут ще цікаво, чи що б мені вибрати. Манило, манило мені ці аромати.
Що тут Патрісія? Патрісія. Ну, Патрісія от не дуже такі ціни. Я так розумію, що ці три флакони вони знімають. Так, це вже наступна Єва. І в цій Єві були повністю всі аромати з нової лінійки. Я не знаю, як ця лінійка повністю правильно називається. До речі, потрібно буде подивитися. Перші два флакони, я кажу з правої сторони, <laughs> чорний салатовий я вам вже розповідала, це чорнослив і фісташка. А тепер підемо далі. Червоний флакон. Тут таке сонечко намальовано. Так гарно це все виглядає, мені дуже-дуже подобається. Якась таємнича. Також червоний – це Мускі Пік, це деревний аромат, як вони заявляють. По нотам цедра лимону, мускус, ароматичні спеції, амбра, деревні ноти. Що я можу сказати? Я його коли нанесла, я одразу зрозуміла, що це ще один дружок на бакару. Я бакару не люблю, тому я не можу далі так, не цінитель бакари, але якщо вам подобається, придивіться до нього. Цікавий аромат, але не моєї, тільки не бакара. Коричневий. То назва Tabacology, ну, в принципі, назва за себе сама говорить, <laughs> що це буде аромат з нотами тютюну. По нотам у нас тут що? Перець, лимон, ром, ветівер і ваніль тютюн. Ну, в принципі, так він десь і пахне. Це такий табак, табак і десь вдалечині, от в базі вилазить ваніль. І причому ваніль, вона не солодка, вона така більш якась стручкова, наче така серйозна. Взагалі ця лінійка мені сподобалась, вона заявляється як унісекс. Якщо вона у вас є в магазинах, то спробуйте. Я думаю, що щось то вам сподобається. А далі я вам ще покажу маленьке відео, те, що було в магазині Блиск, там були тестери. А так, дякую всім за увагу. <laughs> Якщо вам щось цікаве, щось сподобалося, пишіть, що плануєте купувати. Так, а це із Блиску, те, що я придивилася, що в них є тестери на Tesori d'Oriente. Я коли побачила, що там є тестери, і все це спробувала, тепер я розумію, що я хочу цей Thalassa Therapy, цей блакитненький, і Vanilla Ginger. Да, ось цей. Дуже гарні аромати. Чому я раніше про них не знала? Але ж <laughs> тепер дізналась. Дякую всім за увагу.